Семенівського міського голову Сергія Деденка прокуратура хотіла відсторонити від посади, а все через кримінальне провадження 2023 року щодо закупівлі твердопаливних котлів. Голові громади лише нещодавно оголосили підозру. Суд першої інстанції не задовольнив клопотання слідчих, на що прокуратура подала апеляцію, мотивувавши дії можливим впливом голови громади на підлеглих та документацію.
Спочатку досудове розслідування здійснювалось Новгород-Сіверським відділом поліції. У подальшому вони здійснювали досудове розслідування більше року, після чого у зв'язку з неефективністю досудового розслідування було змінено орган досудового розслідування слідче управління Головного управління Нацполіції в Чернігівській області, яким на сьогоднішній день проведено ряд слідчих дій. Після повідомлення особам про підозру також на даний час ще заплановано ряд слідчих дій, у тому числі і з підозрюваними, і з метою забезпечення належного досудового розслідування все ж таки ми звернулися з відповідним клопотанням.
Захист Сергія Деденка базувався на тому, що відсторонення може вплинути на життя його двох дітей, а також на життєдіяльність прикордонної громади, яка щодня під обстрілами.
У відповідності до вимог Кримінально-процесуального кодексу, коли розглядається судом питання про відсторонення особи від посади, судом серед іншого вивчається вплив такої дії на третіх осіб і яким чином це може негативно впливати на третіх осіб. Так от, перше, про що я зазначив, це інтереси неповнолітніх дітей двох Деденка, а друге – це інтереси громади, ваша честь. Не секрети, це є публічною інформацією, що Семенівська громада, вона перебуває в зоні активних бойових дій, вона під постійними прильотами, перебуває зазнає постійних руйнувань, і це все потребує оперативного втручання міського голови. Ми всі знаємо, що це основна особа, яка бере на себе тягар основної відповідальності, тягар ліквідації цих наслідків руйнувань.
Апеляційний суд, заслухавши аргументи сторін, апеляційну скаргу прокурора не задовольнив.
Коли суддів ухвалила апеляційну скаргу прокурора відділу Чернігівської обласної прокуратури Мороза залишити без задоволення ухвалу слідчого судді Новосадського райсуду міста Чернігова 15 серпня 2025 року, якою відмовлено задоволення клопотання слідчого про відсторонення підозрюваного Деденка Сергія Івановича від займаної посади Семенівського міського голови залишити без змін.
Семенівський міський голова вважає рішення суду справедливим, а підозру необґрунтованою.
Вважаю, що підозра не обґрунтована. Всі інші питання не можу відповісти, чому так довго триває, ну, немає відповіді на сьогоднішній день. Громаді важко, це кордон. У нас спільного кордону з ворогом більше, ніж усіх інших громад разом узятих. Звичайно, це накладає свій відбиток на життєдіяльність наших людей. Ми трохи в іншому режимі живемо, працюємо. Ну, голова громади – це не кабінетний працівник. Тобто, якщо треба, я сажусь в броневик, одягаю бронежилет і їду до людей. Ну, це нормальна історія.